Вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні тут, на інтерв'ю дня, найближчі двадцять дві хвилини, з нами заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Ярославович Юрійчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що приїхали до нас. Розумію, сьогодні насичена у вас поїздка. Ви були у Чорноморську на освітньому форумі, ви приїхали до нас. Дуже багато запитань, хочеться поговорити з вами. Давайте все ж таки почнемо, бо ми розуміємо, що рік війни, нові виклики, які прийшли до нас, вони прийшли навіть і не з початку війни, а ще вони були до цього. Але от прямо зараз сучасна система освіти, вона стикнулася з великими е, новими викликами. Що це за виклики і як з ними впоратися?
Це правда. Виклики зараз просто неймовірні і безпрецедентні, але також правда в тому, що виклики з'явилися не тільки тепер, не тільки коли розпочалася війна. Величезним викликом для системи освіти України була також пандемія ковід дев'ятнадцять.
Угу.
Якщо так спробувати структурувати ті проблеми, ті питання, які потрібно вирішувати, і, мабуть, в першу чергу, то вони пов'язані з кількома такими ем, напрямами. По-перше, ми всі розуміємо, що ем, та ситуація, в якій ми зараз перебуваємо, не може не вплинути на психолого-емоційний стан усіх учасників освітнього процесу. І вчителів, і учнів, і батьків. І це позначається і на рівні мотивації до навчання, і на рівні мотивації вчителів до роботи, і це позначається абсолютно на всіх аспектах освітнього процесу. Інший такий, скажімо, таке коло питань, які потрібно вирішувати, вони пов'язані з тими матеріально-технічними втратами, які ми маємо от зараз під час війни.
Угу.
Адже е, кілька тисяч закладів освіти або зруйновані, або частково пошкоджені. Ми також розуміємо, що на тих територіях, де була окупація, або там, де зараз вона є, е, заклади освіти розграбовані, і це також, і це також втрати.
Да.
Е, ми також розуміємо, що у зв'язку з тією ситуацією, яка є зараз, і особливо з повітряними тривогами, ми маємо значні втрати в навчальному часі.
Угу.
І тут я от думаю, що ці такі кілька груп чинників, так, вони, власне, спричиняють, призводять десь до того, що ми зараз називаємо освітніми втратами або втратами у навчальних результатах.
Угу.
Зараз дуже багато, до речі, про це розмов. Ця тема стала досить популярною, але я, на моє переконання, це не нова тема насправді. Насправді, те, що ми називаємо освітніми втратами чи навчальними втратами, навчальними прогалинами, це, мабуть, невід'ємна така супутня компонента е, освітнього процесу в будь-якій, в будь-якій ситуації.
Угу.
Адже е, зараз ми розуміємо, так, зараз такі глобальні виклики перед Україною, і це для всіх громадян очевидно, що е, відбуваються якісь процеси, які негативно впливають на результати навчання.
Ну, саме так.
Але водночас, якщо говорити про е, часи, скажімо, там відносно спокійні, там до, до початку пандемії ковід, ніхто, мабуть, не буде заперечувати, що час від часу діти, скажімо, хворіли, так, і пропускали навчальні заняття.
Угу.
І для конкретної дитини це були втрати і навчального часу, і, відповідно, це могло призводити до погіршення результатів навчання.
Да.
Це також про те, про що ми зараз, що ми зараз називаємо втратами.
Угу.
Чи навчальними прогалинами, чи освітніми втратами. Тобто проблема не нова, але це не означає, що про неї не потрібно говорити. Про неї, звичайно, потрібно говорити, і враховуючи, яких масштабів вона набула, потрібно думати, а що, власне, з цим робити.
Ну да.
І тут е, є, напевне, таких, е, знову ж таки, два е, виклики, на які треба давати відповідь. По-перше, нам потрібно розуміти, власне, а як нам діагностувати, як нам виявляти оці прогалини, оці втрати.
Угу.
І тут потрібно говорити про якісь методики і про якийсь інструментарій.
Да.
І друге, ми повинні розуміти, які компенсаторні заходи потрібно вживати для того, щоб подолати ці всі речі, і втрати, і прогалини у результатах навчання.
Звісно.
Ми в Державній службі якості освіти е, працюємо з цими питаннями. Ми е, провели уже, уже два етапи дослідження, яке базується на результатах опитування учасників освітнього процесу. У кінці двадцять першого, на початку двадцять другого років це був перший етап. Зараз в двадцять другому, наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього років ми провели другий етап. Я сподіваюся, що десь за два тижні ми закінчимо обробку результатів, будемо презентувати результати.
Так.
Крім того, ми розуміємо, що ми маємо не тільки базуватися на відчуттях учасників освітнього процесу, адже опитування – це більше про відчуття. Ми запитуємо, як вчителі вважають, покращилася чи погіршилася мотивація дітей до навчання.
Угу. Ну да, відчуття суто, да.
Ми питаємо, чи, як на їхню думку, покращилися чи погіршилися результати навчання учнів. Ми самих учнів про це питаємо, ми батьків питаємо про подібні речі.
Угу.
Але це все про відчуття. Ми розуміємо, що якісь е, нові інструменти, розробка нових інструментів, вона не може базуватися тільки на відчуттях.
Угу.
Тому ми пропонуємо е, у травні місяці, ми запропонуємо е, певній вибірці закладів освіти, е, дітям з цих закладів освіти пройти тестування з української мови і з математики.
І ми тоді зможемо подивитися, а власне, як, яка динаміка результатів навчання. Так? Тобто ми зможемо зрозуміти, десь е, на якому рівні знаходяться зараз результати навчання учнів, зафіксувати цю точку, і в майбутні, в наступні роки ми будемо проводити подібні дослідження і вже зможемо відстежувати якусь динаміку. Ми також зможемо це співставляти з результатами опитувань, тобто розуміти, як е, учні, батьки, вчителі, наскільки їхні відчуття співпадають з тими результатами, які ми побачимо е, під час тестування.
Так. Угу.
Е, Крім того, ми розуміємо, що результати навчання, е, вони дещо ширші, ніж просто результати, е, навчальні результати з конкретних предметів.
Угу.
Тобто, коли ми кажемо, що е, дитина е, під час освітнього процесу здобуває е, певні результати, то тут треба говорити ширше, ніж результати з математики, української мови чи з інших предметів.
Ну, саме так.
Ми також розуміємо, що під час освітнього процесу повинні розвиватися також і ті навички, які ми називаємо м'якими.
Угу.
Або зараз говорять про соціально-емоційні навички. Це також вкрай важливий результат.
Угу.
І е, справа в тім, що не тільки в Україні, а й в принципі в Європі і в світі поки нема таких ґрунтовних досліджень на національних е, рівнях, е, які би могли дати відповідь, а як, власне, сформовані ці навички в дітей.
Угу.
І зараз е, Україна разом з п'ятнадцятьма іншими країнами е, бере участь у пілотному проєкті із, власне, вимірювання оцих е, соціально-емоційних навичок. Е, Україні, можна сказати, пощастило, бо ми застрибнули в останній вагон е, з цим дослідженням, і Державна служба якості освіти є співорганізатором цього дослідження в Україні.
Угу.
Основним організатором є громадська організація EdCamp, це національний координатор дослідження. Ми маємо угоду з ними, і ми будемо співорганізаторами в цьому дослідженні. Таким чином, маючи результати опитування всіх учасників освітнього процесу, батьків, дітей, керівників закладів освіти, вчителів, маючи результати тестування на когнітивні навички, тобто знаннєві, і маючи результати ем, дослідження, яке буде оцінювати рівень сформованості соціально-емоційних навичок, ми тоді зможемо мати таке більш комплексне бачення, а куди, власне, рухаються результати освіти, якщо говорити в ширшому такому розумінні, так?
Угу. Угу.
Тобто, що ми зараз маємо, і відповідно до цього ми зможемо тоді конструювати вже якісь такі інструменти компенсації втрат, які будуть базуватися на достовірних фактах.
Ну так. Ну, я розумію, що окрім тих фактів і отих, отих втрат, які ви кажете, всі знають, що дуже багато вчителів зараз на лінії нуля. Вони зараз на фронті, і там теж величезна кількість втрат. На жаль, цих вчителів ми не можемо повернути. І коли закінчиться війна, я сподіваюся, всі сподіваються, що це буде прямо завтра, Вони повернуться, і поки цей процес відновлення, він теж буде якийсь вплив на учнів, які будуть слухати, і, і так далі.
Звичайно.
Це теж величезні втрати, ми теж про них повинні говорити. Але при цьому дуже багато людей можуть зараз сказати, слухайте, ну яка якість освіти? Зараз війна. Ну про яку освіту можна зараз сказати? Бо давайте спочатку розберемося з війною, а вже потім, там, після перемоги будемо... Чи є зараз е, шанс вообще, там, взагалі-то говорити про якість освіти під час війни?
Я би навіть сказав, чи є сенс говорити про якість освіти під час війни.
Да, де? Звісно.
Е, на моє переконання, про це можна і необхідно говорити зараз. І тут є кілька таких, напевно, аспектів, які е, свідчать про те, що це е, не просто наша забаганка, що це необхідність.
Угу. Угу.
Е, попри те, що в Україні відбувається війна, ми маємо розуміти, світ на місці не стоїть. Е, світ дуже стрімко розвивається, і ми кожного дня бачимо, як розвиваються технології. Не треба далеко ходити, чат джі пі ті унікальна технологія, яка з'являється вже і зараз, незалежно від того, що відбувається в Україні.
Да.
І ми також розуміємо, що наші діти, які сьогодні навчаються в школі, вони завтра будуть будувати нову Україну. І, на жаль, після перемоги ніхто не буде запитувати і ніхто не буде робити скидки на те, що у вас була війна, і тому до ваших компетентностей, до ваших навичок, до ваших умінь ми додамо якийсь підвищуючий коефіцієнт.
Угу.
Такого не буде. Ми у світі повинні конкурувати своїми знаннями, своїми вміннями, своїми навичками, незалежно від того, яка в нас ситуація в Україні. На жаль, така, та, такий світ, світ жорстокий.
Так. Да.
І як ми тепер бачимо, наші діти, які зараз за кордоном, вони досить непогано справляються з тією конкуренцією, яка там є. Особливо це стосується, власне, оцих навичок, які називаються твердими або когнітивними, знаннєвими.
Угу.
Тобто з математики, з хімії, з фізики вони досить добре конкурують. Так, є питання, коли мова йде про, власне, оці м'які навички. Коли мова йде про, скажімо, роботу в команді, чи про е, вирішення там складних проблем у команді, чи про підприємницьку компетентність.
Угу.
Тут нам, мабуть, треба працювати. Всі наші стандарти, які є, які створені після прийняття закону про освіту, освітні стандарти, вони, власне, на це і націлені. Нам е, все, що нам залишається робити, це просто впроваджувати те, що у нас вже є, те, що ті документи, які у нас ухвалені.
Угу.
Нам треба продовжувати реформу нової української школи, яка, власне, і робить акцент на розвитку цих м'яких навичок. І однозначно ми повинні дбати про якість освіти, бо інакше ми не конкурентоспроможні. І ще раз повторюся, ніхто не буде робити у світі знижку на те, що в нас була війна.
Так.
Е, і якщо ми хочемо бути конкурентними завтра після перемоги, то сьогодні ми маємо дбати у тому числі про якість освіти. Я би сказав, що це питання стратегічне, uh-huh. і воно, е, воно просто не терпить від, відкладання на майбутнє. Так? Кожен раз, коли ми щось відкладаємо на майбутнє, ми, ми втрачаємо, uh-huh. і наздогнати потім це буде надзвичайно складно. І тут я е, можу сказати, навести також приклад, скажімо, з міжнародної практики. Е, коли розпочалася епідемія ковіду, бо ми можемо порівнювати систему освіти України із європейськими, якраз у той момент, коли розпочався ковід, для всіх це була однакова несподіванка. Да. І, в принципі, мало хто мав якісь рецепти для того, як працювати у таких умовах. Але що ми побачили? Ми побачили тенденцію, що кількість різноманітних заходів, які проводила держава, чи це ми брали Болгарію, розглядали, чи Нідерланди, чи Англію, ми бачили, що кількість різноманітних інспектувань, які проводили державні органи, кількість різних зборів інформації, які, яку вони проводили, моніторингових досліджень, вона е, зросла.
Угу.
Е, у одних країнах більше, в інших менше, але точно ніде не було е, послаблення отакого отримання зворотнього зв'язку від системи.
Да.
Е, ніде, крім України. Ми тоді е, прийняли на рівні системи рішення, що ми послаблюємо трішки оцей зворотній зв'язок е, зі школами, і, на моє переконання, це е, була певна втрата для нас.
Угу.
Тому що е, ті органи влади, Комітет Верховної Ради, Міністерство освіти і науки, Державна служба якості освіти, е, ми повинні продукувати якісь рішення. Ми повинні давати якісь, створювати якісь політики, які мають впливати на систему освіти.
Угу.
І, звичайно, ми всі сподіваємося, що вони будуть добре впливати на систему освіти.
Так.
Напрацювання таких рішень можливе тільки тоді, коли ми маємо об'єктивну інформацію про стан системи. Е, Таку об'єктивну інформацію можна зібрати, тільки використовуючи певні інструменти.
Угу.
Ми їх почали набагато слабше використовувати, а деякі перестали, в принципі, використовувати. Що я зараз маю на увазі? Е, у цій системі, яка у нас є після прийняття закону про освіту в сімнадцятому році, е, по суті, єдиним джерелом отримання комплексної інформації про діяльність школи є такий інструмент, який називається інституційний аудит.
Угу.
Це процедура зовнішнього оцінювання освітніх і управлінських процесів, які відбуваються в школі. Їх, цей, цю процедуру проводить Державна служба якості освіти. Так от, впродовж останнього року ми мали можливість провести дуже незначну кількість таких інституційних аудитів, бо ускладнена процедура отримання дозволу на їх проведення.
Угу.
Раніше такий дозвіл був не потрібен, зараз дозвіл на такі речі дає Міністерство освіти і науки. На жаль, були прийняті такі рішення, що е, зараз це недоцільно робити.
І, відповідно, ми втратили, значною мірою, ми втратили той зв'язок зі школою. Ми не до кінця розуміли, а як, власне, наші рішення, рішення на рівні е, системи, на, на стратегічному рівні, впливають на конкретну діяльність конкретного закладу освіти. Uh-huh. Я сподіваюся, що зараз от з приходом нової політичної команди в міністерство е, ми будемо мати можливість відновити ці всі процедури. Е, ми будемо, ми відновимо ці канали зворотнього зв'язку. І це також нам допоможе конструювати більш релевантні, більш адекватні ем, процедури, у тому числі і компенсаторні заходи е, для компенсації освітніх втрат.
Ви сказали про те, що мир не стоїть на місці, і з нас, з українців, буде спрос набагато більше, ніж зі всіх людей.
Ну, принаймні, не менший.
Не менше уж точно, да, і ніхто не буде казати, а, у тебе була війна, ну, сідай без тестів, без знань і працюй. При цьому ми бачимо, що Україна, яка поїхала за кордон, стикнулася з тим, що всі здивовані нашою цифровізацією. Дія у всьому світі зараз це щось таке неперевершене, це як політ там до Марсу.
Угу.
Всі дивляться на те, як цифровізація України навіть під час війни продовжується, і всі кажуть, о, ну ви на першому місці. Ми будемо брати з вас а, примір, будемо дивитися на те, як ви робите, і будемо робити свою дію, вже роблять і так далі. От цифровізація освітнього процесу, вона можлива, чи вона йде далі? Бо ми бачимо, що два роки ковіду, цифровізація йшла дуже сильно. Що зараз відбувається з цим процесом?
Е, насправді це, це так і є. Е, дуже важливо, що зараз <clears throat> із е, зміною е, політичної команди в міністерстві також і змінилася координація е, напряму освіти в Кабінеті міністрів.
Угу.
Е, Михайло Федоров, е, міністр цифрової трансформації, е, він також зараз буде віце-прем'єром, він уже є віце-прем'єром, який курує напрям, у тому числі і напрям освіти.
Да.
І це, як на мене, хороший знак, тому що ми можемо сподіватися, що ті е, хороші, цифр... проривні, я би навіть сказав, цифрові рішення, які ми вже маємо в країні в інших напрямах, що вони прийдуть і в освіту.
Угу.
Е, але е, також варто сказати про те, що ми е, на місці не стояли і дотепер. І у межах своїх повноважень ми також е, робили певні, певні дії для того, щоб цифровізувати процеси в закладі освіти. Про що я зараз говорю?
Да.
Ми орган влади, який відповідає за зовнішнє оцінювання освітніх і управлінських процесів в закладах освіти, але водночас ми даємо їм рекомендації, як розбудувати власну внутрішню систему забезпечення якості освіти в закладі освіти. Ми розробляємо методичні рекомендації і ми допомагаємо впроваджувати ці рекомендації на місці в кожній школі. У нас є обласні управління в кожній області, і ми індивідуально працюємо з школами.
Угу.
Водночас ті процедури, які ми пропонуємо, вони передбачають комплексне оцінювання, але це означає, що вони є досить складні, досить складні в реалізації.
Так.
Е, вони є складні за умови, якщо не застосовувати цифрові рішення.
Угу.
Ми це зрозуміли. Ми зрозуміли, що якщо ми пропонуємо якийсь складний інструмент для проведення, наприклад, самооцінювання закладу освіти, то ми повинні допомогти закладу освіти.
Так.
Тобто ми маємо розуміти, що якщо заклад освіти готовий оцінювати свою діяльність, освітню, управлінську, то це не має бути обтяжливо або там вкрай обтяжливо для закладу освіти.
Угу.
Хоча ми розуміємо, з іншого боку, що такий складний організм, як заклад освіти, він не може оцінюватися просто. Тому потрібні цифрові рішення. І ми спільно з нашими чеськими партнерами, з чеською шкільною інспекцією, розробили таке рішення, і ми зараз його пропонуємо школам.
Угу.
Ми пропонуємо інформаційно-аналітичну систему, яку ми назвали «Evaluate», від слів оцінювання освіти. Це така була абревіатура, яку ми планували замінити, але так сталося, що вона вже медійно стала досить відомою, і ми вирішили, що ну, раз люди вже знають цю систему під такою назвою, нехай вона так і залишається.
Угу.
Так от, ми пропонуємо закладам освіти цю систему, і ця система суттєво спрощує таку процедуру, яка називається самооцінювання. Тобто заклад освіти самостійно оцінює освітні і управлінські процеси, які в цьому закладі відбуваються. І більше того, ця система дозволяє закладу отримати розуміння, а де, власне, є якісь ем, вузькі місця, на які потрібно звернути увагу, де є якісь недоліки, де є точки, які, до яких варто прикласти зусилля, щоб покращити ситуацію в закладі освіти.
Да. Угу.
Ми вже так в таку більш масову експлуатацію запустили цю систему з грудня дві тисячі двадцять другого року. І станом на сьогодні вже близько тисячі закладів спробували нею скористатися, і ми маємо хороші відгуки. Ця система, ми сподіваємося, що ця система дозволить закладам освіти ну, вийти на абсолютно інший рівень управління процесами в закладі і управлінськими, бо школа, серед іншого, це не тільки складний освітній механізм, це ще й складна система з точки зору управління.
Так. Угу. Ну, звісно.
От, і ми сподіваємося, що ми допоможемо як покращити управлінські процеси, так і покращити освітні процеси. І ця система вже працює, і я сподіваюся, що ми і інші наші процедури також е, будемо здійснювати через цю систему, бо ми також працюємо не тільки з школами як інституціями, але й з конкретними вчителями. У нас є інша процедура, яка називається сертифікація вчителів.
Угу.
Це оцінювання професійного, професійних компетентностей конкретного вчителя. Е, для цього ми спільно з Українським центром оцінювання якості освіти проводимо тестування е, вчителів, подібне до того зовнішнього незалежного оцінювання, яке до дві тисячі двадцять другого року проходили учні.
Вчителів, да, да.
А також ми організовуємо вивчення практичного досвіду роботи вчителя.
Угу.
Тобто експерти оцінюють практичну діяльність вчителя під час освітнього процесу. І ми також певні, певні частинки цієї процедури вже здійснюємо через цю інформаційно-аналітичну систему. Ми сподіваємося її розвивати і заводити в неї все більше і більше процесів і давати можливість школам користуватися цією системою.
Дуже добре, що ви прийшли до нас, Іване Ярославовичу. Я дякую за добрі новини. Ми розуміємо, що да, війна війною, але все ж таки наші діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І а, те, що війна, воно може навіть вплине десь на те, що прискориться розвиток якоїсь системи. Ми будемо бачити, що наші діти стають ще більш розумними, що вони стають ще більш зацікавленими у тому, щоб йти далі, розвиватися і далі підіймати Україну.
Ну, бачите, тут ви таку цікаву річ зачіпаєте, насправді. Я б сказав, що тут мова про мотивацію.
Звісно.
Справа в тому, що ми також цьому приділяємо таку серйозну увагу від початку війни, хоча це питання, воно не зовсім пряма наша компетенція, але ми від самого початку розуміли, що під час війни люди будуть потребувати психолого-емоційної підтримки.
Угу.
І ми знайшли партнерів, які зараз спільно з нами проводять такі, такі заходи з підтримки. Зокрема, це проєкт, який називається «Безпечний простір».
Угу.
За цим проєктом у нас вже близько шести тисяч вчителів задіяні до такої діяльності. Причому цей проєкт, ця програма була розроблена у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках як реакція на події тоді на Донбасі українському. Програма апробована, програма має хорошу доказову базу, тобто є докази, що ця програма психолого-емоційної підтримки реально працює. От, і наші партнери з Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, які є, власне, розробниками цієї програми, а також наші міжнародні партнери, які знайшли фінансування для реалізації такої програми. Це зараз ми працюємо за підтримки уряду Іспанії. До нового року ми працювали за підтримки уряду Австрії, і ми працюємо з тим, щоб підтримувати, як тепер модно казати, в ресурсі вчителів. Ми працюємо над тим, щоб навчити їх, як ділитися цим своїм станом з учнями, як ділитися цим своїм станом з батьками учнів.
Угу.
І це така досить вдала програма. Я знаю, що і інші, і органи влади, і громадські організації також працюють з цією тематикою. І це дуже добре, як на мене, це дуже такий позитивний знак, бо ми розуміємо, де є така больова точка, і Ми також розуміємо, що там, скажімо, якісь матеріальні речі, їх, в принципі, відновити досить просто. Якщо є гроші, то побудувати нову школу, завести нові комп'ютери, що в принципі і робиться зараз.
Да, можна відновити все, що завгодно, да. Угу.
Це не складно. Найважливіше зберегти людей, найважливіше, найважливіше зберегти їхнє, у тому числі психологічне, емоційне здоров'я. І тоді, тоді будь-які матеріальні збитки, вони будуть дуже легко відновлені. І ми також з цим працюємо зараз.
Я вам дякую за дуже цікаву співбесіду. Хотілося б ще розмовляти, але час вичерпано. Тож будете в Одесі, заходьте до нас, будь ласка, завжди відкриті для вас.
Дякую.
Заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Ярославович Юрійчук сьогодні був в нашій студії. Ми бажаємо всім нам, вчителям, дітям, всім українцям, тримайтеся, будь ласка, пам'ятайте, що все буде обов'язково Україна. Ну і залишайтеся з Першим міським.